Вітаю, пані та панове! Сьогодні у нас буде такий маленький огляд рекламного кабінету маркетплейсу Епіцентр. Він вже став доступним абсолютно всім сейлерам маркетплейсу Епіцентр, ну і відповідно я вирішив зробити маленький огляд. Отже, ось тут він у нас знаходиться у меню зліва, відповідно тицяємо на рекламний кабінет. Можливо так, що він не відкриється у вас відразу. Тут напише помилка чи напише авторизація, введіть логін і пароль, а у вас немає фактично логіна і пароля від рекламного кабінету Епіцентра. Ми просто закриваємо цю вкладку, ну і відповідно тицяємо ще раз. З другого разу зазвичай відкриває, якщо ні, з третього обов'язково відкриє. Якщо ж у вас взагалі не відкриває, то пишіть в підтримку, у вас щось не так. Але в цілому у всіх все це діло працює. Я цей кабінет затестив буквально з перших його днів роботи, скажімо так, коли його тільки запустили. Тобто він ще не був доступний всім сейлерам. І ну, подивіться на мої рекламні кампанії. Ось три рекламні кампанії, вони у мене закриті, ви не бачите назви, але, знову ж таки, це не так важливо. Остання кампанія ще й досі активна, вона має назву «Тест», якщо комусь цікаво. І подивіться, витрати 146 гривень, покази 20 тисяч показів, 200 кліків і замовлень 4 на суму 7090 гривень, ну, 7 тисяч гривень. Тому, в принципі, непогано, я би сказав, є і добре. Це не такі великі кошти за цей оборот, я би так сказав, в порівнянні з тою ж рекламою в Інстаграмі, тому і я не використовую зараз Інстаграм, таргет, так, і відповідно не продаю так в Інстаграмі. Отже, ось так виглядає наш рекламний кабінет. Тут у нас показані всі рекламні кампанії. Тут у нас також є прогноз показів по тим категоріям, які у нас є на маркетплейсі Епіцентр. Тут у нас наші реквізити знаходяться, тобто реквізити мого ФОПу. Ну і відповідно Епіцентр дуже наголошує, що саме з цих реквізитів має поповнюватися рекламний кабінет. До прикладу, на Prom.ua чи на Розетці можна поповнити абсолютно з будь-якого рахунку, з будь-якої картки. Хоча вони також кажуть, що обов'язково лише з ФОПівського і обов'язково саме з того ФОПу, який вказано у них в кабінеті. Тут я не тестив, але я думаю, вони також будуть приймати. Хоча можете подивитися. Але якщо і не будуть приймати, вони повернуть вам кошти і поповняться з свого ФОПівського рахунку. Тут у нас також є договір, оферта, і у нас тут є як працювати в рекламному кабінеті. Питання, відповіді і тому подібне. Тут у нас є такі прості інструкції для того, щоб запустити свою рекламну кампанію. Ось в цьому документі мене цікавить, де будуть розміщуватися наші рекламні оголошення. Десь тут воно має бути. Ось, де розміщується. І ось тут у нас є аж 5 місць, де все це діло розміщується. Головна сторінка, сторінка категорії, сторінка категорії лістингу, список товарів, так, на другому місці в лістингу, тобто друга картка буде рекламною. І тут у нас є сторінка лістингу товару під списком товарів. Всі ці, в принципі, я бачив. Ну і відповідно картка товару – це вже у нас п'ятий варіант, де все це діло розміщується.
Тут, до речі, розказується, які товари рекламувати, тобто зі знижкою, з повним описом, якісним фото, з безкоштовною доставкою, з конкурентними цінами. Я думаю, все це діло і так зрозуміло, тому що якщо всі продають якийсь товар за 1000 гривень, а ви його поставили за 1500 чи навіть за 1200, то його у вас просто не куплять, тому що зазвичай ті, хто продають за меншу ціну, також будуть рекламуватися, ну і відповідно ви просто програєте конкуренцію ціни і куплять у того, і ви просто зільєте бюджет. Ну, це вже такі базові варіанти, це, я думаю, і так зрозуміло. Ми зараз не говоримо про фішки реклами, а дивимося на рекламний кабінет. Отже, повертаємося до цього кабінету. Тут у нас і закінчуються всі пункти меню. Тут у нас є сформувати рахунок, мінімальна сума поповнення 500 гривень. Якщо ви продаєте на маркетплейсах, я думаю, це не буде проблемою поповнитися на 500 гривень, ну і відповідно спробувати цей кабінет. Отже, формувати якийсь рахунок я не буду, тому що у мене є ще 319 гривень на рахунку. По рекламним кампаніям, як же її створити? Ми можемо створити автоматизовану рекламну кампанію, ну і відповідно епіцентр автоматично вибере ті товари по його думці, на які будуть клікати його клієнти. Так? Ну і відповідно він все це зробить в автоматичному режимі. Я зазвичай налаштовую рекламу вручну. Я беру там 5-10 товарів, дивлюся, можливо, там щось коригую і тому подібне. Тому будемо розглядати створення нової рекламної кампанії саме вручну. Ось так все це діло виглядає. Я думаю, тут немає як таких складнощів, тому що, доволі таки все просто. У нас назва компанії, дата початку, дата закінчення. Я зазвичай також ставлю на пару років цю рекламну кампанію, щоб не повертатися до неї, постійно її продовжувати, тому якось воно так і працює. Ну, особливо на ті товари, які я постійно продаю. Якщо я щось хочу затестити, ну то відповідно тестимо там пару днів, дивимося. Ну, знову ж таки, по аналогії з Google рекламою чи з рекламою в Фейсбуці, так в Інстаграмі. Отже, тут у нас є бюджет на кампанію. Тобто, якщо ми тут поставимо умовні 50 гривень на 5 років, то за ці 5 років цей бюджет, в принципі, у нас і розподілиться, так би мовити. У нас є добовий бюджет, відповідно, скільки коштів ми можемо витрачати на добу. Можна тут покласти без обмежень і не перейматися. Можна, до прикладу, зробити, що ми готові витратити 1000 гривень за місяць, так, покласти тут місяць, тут покласти 1000 гривень і за добовий бюджет покласти без обмежень. І ми будемо саме витрачати з бюджету на кампанію. Ну, знову ж таки, епіцентр не має як такої конкуренції, так, що тут 1000 сейлерів продають один і той самий товар, щоб якось обмежуватися, якось думати, шукати щось. Поки що все це діло можна В принципі, можна покласти без обмежень, тому що і трафіку на епіцентр не так багато. Але, знову ж таки, 10 мільйонів своїх вони мають. По витратам на клік. Вартість за клік тут можна покласти від 50 копійок. Менше не можна. Хоча дуже багато товарів, я думаю, можна покласти менше, і там просто не буде конкуренції. Але, напевно, епіцентр розуміє, що там поки що немає конкуренції, і вирішив зробити собі 50 копійок за кожний клік, який зробить клієнт на вашу картку. Ну і, відповідно, ось така штука. Можна зробити від 5, бо, до прикладу, якщо зробити 0,1, нас не пропустить. Назва «Привіт». Мінімальна вартість переходу 0,5 гривень. Бачите, не можна поставити 0, тобто 10 копійок. Ну і, відповідно, я думаю, якщо покласти 10 гривень, воно пропустить без проблем. Так, давайте тут покладемо, до прикладу, 5 тисяч гривень. Так, я думаю, тут можна покласти і 50 гривень, і ніхто ні на що не буде матюкатися. Отже, не треба завищувати цю цифру, вартість за клік 0,5, 0,5, все. 0,5 і лишаємо. Поки що цього буде достатньо, і я думаю, на певний період часу цього з головою буде достатньо, ну в будь-якому випадку немає поки що конкуренції. По вибору категорії, саме де ми будемо рекламуватися, ми не можемо вибирати, тому що ми є продавцями маркетплейсу Епіцентр. Якби ми були постачальниками саме Епіцентру, то тут в цьому кабінеті постачальника ми би вибирали категорії, де ми рекламуємо свої товари. Можна навіть рекламувати, до прикладу, якісь дитячі речі в, не знаю, в категорії там автомобільні товари. Не знаю, чи це доцільно, але тим не менше, якби ми були постачальниками, у нас ця можливість би була. Я розумію, як це можна використати, можна трошечки по схожим категоріям пройтися і прорекламуватися, але у нас немає цієї можливості. Також у нас є тут час показу реклами. У мене стоїть зараз без обмежень, тут можна вибрати весь день, до прикладу, так, чи, не знаю, вибрати з 8 до 18, але знову ж таки ми не знаємо, коли людина робить замовлення. Ну, тобто, якщо у нас є дуже багато замовлень, ми собі приблизно уявляємо, коли наш покупець робить замовлення. Хоча у мене як починається, до прикладу, з 12 години ночі, то закінчується знову ж таки о 12 годині ночі по всім маркетплейсам. Тобто немає такого часу, що з 5 ранку там до 5 вечора у мене замовляють, а решта часу, в принципі, немає замовлень. Тобто дуже різні люди, і вони, знову ж таки, замовляють по-різному. Отже, вибрати товари. Дійшли нарешті. Ми можемо зробити так, тут, до речі, лишимо без обмежень часу. Вибрати вручну, і у нас тут є 10 товарів, і, відповідно, дуже багато сторінок. Ну, знову ж таки, дуже багато. Скільки у вас товарів, скільки сотень у вас товарів, то стільки десятків сторінок у вас і буде. І тут у нас є галочки, проставили галочки і тицяємо додати в рекламу. Також у нас тут є фільтри.
Ну і, звичайно, можна завантажити файл. Ні разу не завантажив, не знаю, як все це діло зробити. Напевно, можна звідкись скопіювати цей файл зі свого кабінету і завантажити сюди. Ну і, відповідно, по артикулам воно собі вибере. Ну, не розумію, для чого це, але, можливо, хтось користується. Отже, у нас тут є виключити з підбору товари, що рекламуються в інших рекламних кампаніях. Тобто, якщо один товар вже десь рекламується, ми ставимо цю галочку і він тут нам не вибиває. Таким чином, ми не будемо дублювати цей товар в інших рекламних кампаніях і фактично не будемо зливати бюджет, тому що він буде в двох рекламних кампаніях і теоретично вони конкурують між собою на аукціоні, якщо тут є такий аукціон. Ну, примітивний, але я думаю, що є. Ну і відповідно будемо створювати самі собі конкуренцію, що нам не треба. Ну і відповідно у нас є показати тільки акційні товари. Це мається на увазі, якщо у вас є стара ціна, нова ціна. Якщо немає старої нової ціни, то тицяємо ось тут і нам показуються лише ті товари, які мають стару нову ціну. Тобто стару і нову ціну. Я думаю, не треба пояснювати, для чого ми проставляємо стару ціну і відповідно нову ціну. Також у нас тут є вибір по категорії, вибір по брендам, можемо вибрати ціновий діапазон, ну і відповідно пошукати по назві чи по коду товару. І ось тут в полі товари нам виб'ється те, що ми нафільтрували. Отже, після того, як ми вибрали ті наші товари, тицяємо додати в рекламу, і у нас тут є єдина кнопка «Створити рекламу». І все, фактично вона запускається. Можна тут ще зробити ось таку штуку, тому що буває, що після того, як ми тиснули «Сформувати рекламу», то треба її ще додатково запустити. Ну, це трошечки дивно поки що працює, ну, але тим не менш. Ми її створюємо, потім запускаємо. Я зазвичай тут тицяю також галочку, я щось провтикав показати за це. Ну і відповідно, після того, як все це діло я проробив, тицяємо ось тут «Сформувати рекламу», і вона відразу ж запуститься. Ну і після цього нам треба деякий час почекати. Ну, не може рекламна кампанія відразу почати працювати, і ми починаємо продавати 100-500 товарів. В будь-якому випадку вона буде пробувати щось десь показувати, буде дивитися, як все це діло буде реагувати, як клієнти будуть реагувати на ваше оголошення. Ну і якщо там у вас знову ж таки завищена ціна і ніхто не буде клікати, то у вас просто ця реклама вже не буде показуватися. Чи буде показуватися, але не будуть кліки, або будуть кліки і не будуть замовлення. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тому треба підбирати ті товари, які в ціні, тобто конкурентна ціна у них присутня, у яких є нормальні фото. Фактично все те, що розповідається ось в тому документі. Повторюватися не буду, тому що немає сенсу. Отже, пані та панове, ось такий рекламний кабінет, новий рекламний інструмент у нас доступний, тому можете користуватися, тому що він доступний вже всім продавцям на маркетплейсі Епіцентр. Вас же я попрошу підписатися на мій канал, якщо ви не підписані, і написати якийсь комент. Тому що, ну, дуже багато відео, якісь перегляди там набирають, але коментів немає. І вподобайок, в принципі, також не мають. Ну, там вподобайку, якщо це один клік, а комент написати це вже Ну, вибачте мене, будь ласка, треба потратити трошечки енергії. Тому я вас прошу потратити трошечки енергії. І також, якщо у вас є можливість, задонатити на ЗСУ. Все, пані та панове, дякую за увагу, до побачення.